Щоб зараз знову не попролазили всі попередні.
Можете розказати взагалі, як проходить е, запис? Що цікавого?
Ну, е, я, в принципі, сам не знаю, тільки підійшов от узнати, як це було. А, Буде шість етапів. Е, Саме головне, що це буде відкрито. І тобто всім е, можна буде прийти СМІ, громадським організаціям, просто глядачам подивитися, як це буде проходити. Тобто вони нічого не скривають, це радує. А, взагалі я в поліцію не йду, я просто прийшов сюди як голова громадської організації а, перевірити взагалі, що, що це буде. І, в принципі, ми хочемо побути на всіх етапах, прослідкувати за цими діями, як вони пройдуть.
А вже є якась інформація про кількість е, анкет, які подали?
Все, що мені сказали, що було багато людей. Все. Тобто не сказали точну кількість. Багато людей. В принципі, м, сказали, що можна слідкувати через е, М В С України, через сайт їхній офіційний.
Е, людей приходило дуже багато, і анкет теж було. Одні з собою забирають, заповнюють, другі за когось заповнюють. Дуже багато. Точна цифра я вам не скажу.
Ну, ну більше сотні, більше тисячі.
Не скажу. Ну, в межах, так як ви сказали, але я думаю, що це не точна цифра, я вам не скажу.
Розкажіть, будь ласка, як взагалі проходить процес прийому анкет, яка у вас тут функція, скільки було людей?
Всі бажаючі можуть прийти в Вінниць Буковина, взяти бланк анкети, мати при собі обов'язково потрібно паспорт, ідентифікаційний код і заповнити анкету в закладі. Можна також заповнити на офіційному сайті онлайн. Багато є охочих, багато також працівників міліції, які на даний час працюють і бажають перейти в поліцію. Ні, на даний час для заповнення анкети віковий ценз, це від двадцяти одного до тридцяти п'яти років. Далі відсутність судимості, наявність водійського посвідчення. Якщо, наприклад, водійського посвідчення немає, але на даний час людина навчається в автошколі, то вона також може вказати це в анкеті і до чотирнадцятого грудня, до початку навчання, якщо вона надасть таку довідку про те, що вона навчається на даний час в автошколі, то все рівно також приймається. Все, більше ніяких.
Угу.
Хочу поміняти дещо в своєму житті. Думаю, що я зможу принести користь для України, для нашої держави.
Е, Я багато буваю за кордоном. Бувала в різних країнах, і е, я бачила, як, як працюють, як працює поліція там, як, е, яке відношення людей до поліції, е, наскільки е, Е, наскільки поліція там авторитет, тому що у нас до теперішнього часу це були, ну, дуже зневажливо відносились до полісменів. Ось, і е, е, за кордоном е, поліціянти, вони дійсно відіграють дуже важливу роль. У нас це було е, хабарництво, здирництво. Е, найчастіше навіть на дорогах я бачила, що порушують е, самі гаїшники, які неправильно паркуються, неправильно зупиняють, не вміють е, регулювати.
Ну, я хочу змінити нашу діючу міліцію радянську на нову поліцію, яка буде дійсно забезпечувати правопорядок в державі і буде належно виконувати свої функції.
Ну як, я хочу змін, мені треба зміни.
Ну, головним мотивом було те, що я навчаюсь на юридичному факультеті, а це е, стосується моєї спеціальності, можливість знайти роботу як таку. Один із шансів, чому б його не використати, це щось нове в нашій системі.
Ви теж в нову поліцію?
Так.
А що вас спонукало прийти і подати анкету?
Ну, по-перше, це можливість боротися з корупцією, також це важливий фактор, висока зарплатня. Багато факторів.
Мій внук закінчив юридичний факультет, має вищу освіту. Я хочу знати, тому що я пропрацював сорок років в органах, і хочу, щоб і мій внук хоче теж працювати в органах. Він зараз оформляється в другу службу, але я думаю, тут буде краще. Тут для молодих людей, які мають перспективу в нашій державі, значить, було би краще.
Спонукало зробити, щоб наше місто стало чесніше, наша міліція, щоб брала хабарі у нас, щоб люди могли якусь надію мати на нашу міліцію. То бачите, зараз який неспокійний час, люди хвилюються, переживають, що буде завтра у нас. Тому дати людям надію, щоб вони не жили, не жили сьогоднішнім днем, щоб було майбутнє яке, щоб ці от діти наші знали, що їх береже міліція, що все буде добре у нас.
Я хочу работать в новой полиции.
А якісь...
Ради, ради своих детей, ради их будущего, ради своего.
Можливо, якась мрія дитинства, можливо, потрібно щось змінювати в нашій країні. Що як, як, ну, хто як не ми. Саме майбутнє країни – це молодь.